Випадки з вибухівкою – це окремий кейс. Російська Федерація вже не перший рік і не тільки під час повномасштабної війни проводить активні заходи на території України, зокрема вербує неблагонадійних громадян, які потребують грошей або через ідеологічну якусь основу погоджуються працювати, але зазвичай просто гроші пропонують. Тобто вони вибирають або несвідому молодь, яким потрібні гроші, або людей, які програлися на гральних автоматах чи мають якісь борги, і вербують їх через інтернет. Дають їм спочатку невеличкі завдання, як це там намалювати якісь графіті або сфотографувати якийсь об'єкт. Тобто таким чином перепровіряють людину на готовність йти на якісь більші і більші задачі, які Ф С Б диктує. А потім їм вже приходять завдання з підпалу, з, з підпалу, з, умовно кажучи, з актів вандалізму.